На Вінниччині запрацювала дитяча школа операторів Б П Л А. Відкрили її волонтери громадської організації «DronLand A.V.E.A». На реалізацію проєкту виграли сто тисяч гривень, взявши участь у міському конкурсі «Громадський бюджет», розповідає керівник організації Андрій Родіонов. До цього останніх два роки навчали керувати дронами військових.
Цей проєкт ми розробили спеціально для е, дітей молодш, ну, мо- е, середніх та старших класів. Е, Мета нашого проєкту м, в тому, щоб долучати дітей до новітніх технологій. Так як е, у нас обладнання вистачало з попередніх е, грантів, які ми вигравали, то цієї суми було достатньо для того, щоб запустити цей проєкт. Закупив е, двох дронів. Це Mavic два S Combo. Решта обладнання у нас вже було раніше придбано.
Сьогодні четверте заняття. Група складається з дванадцяти школярів. Навчання стартувало на початку березня, збираються двічі на тиждень. Для дітей відвідування школи безкоштовне. Спершу теорія. Її проводить інструктор школи пілотів Олександр Пастух.
Сьогодні ми з вами проговоримо про будову, принцип керування та основні базові фігури пілотажу дрону мультироторного типу.
Теоретична частина триває сорок хвилин, стільки ж практики. Для цього учасників ділять на підгрупи по три людини. За кожною закріплений інструктор, який допомагатиме керувати безпілотниками.
Перше, це є дистанція, дистанція від дрона, безпека. Коли перше ви його включаєте, відходимо, дивимося, чи немає ніяких перешкод. Перешкод для, можливо, бути падіння дрона. Перевіряємо пропелери, чи правильно включили, правильно їх закріпили, бо є своєобразні на кожних дронах, вони чіпляються по-різному. Так же само дивимось навколишнє, нікого нема, готові запускати. Ми включаємо пульт, включаємо дрон. Чекаємо, поки в нас дрон набере спутники. Бо без спутників він працює без стабілізації і може некоректно працювати.
Щоб злетіти з дрона, дроном потрібно лівим джойстиком до гори, і він буде підніматися. Для управління дрона використовується правим стіком вперед-назад. Для повороту лівим стіком вправо і вліво.
шістнадцятирічний Дмитро Макарчук мультикоптером «Матрікс тридцять Т» керує вдруге. Каже, неважко. Головне – сконцентруватися. У майбутньому, як і батько, хоче стати військовим, тож ці знання, зазначає, зайвими не будуть.
Навчився базовий пілотаж, базові фігури, квадрати, коло, вісьмер, вісьмірочку робити. Заняття ці цікаві, тому що дорогостояща, дорогокоштована техніка і цікавість до цього.
Опановує Mavic три Pro Яліна Римар. Каже, це її друге заняття, поки керувати дроном важко.
Мені дуже подобається ця сфера з дронами. Літаєш собі, дивишся на камеру. Можна навіть ну, місто подивитися зверху. На попередньому занятті там квадратики, як робити кола, трикутнички. Наприклад, вони малювали вісьмерку, то мене не було, я не знаю, як це робити.
Навчання триватиме місяць, каже Андрій Родіонов. По завершенні учасники дитячої школи оператори Б П Л А отримають сертифікати. Далі набиратимуть другу групу підлітків. Охочих вистачає. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.